Вплив казки на сприйняття світу очима малюка – одна з найважливіших тем для обговорення молодими батьками. Які казки вибрати? А може, сучасним малюкам казки вже не потрібні? Може, казка про колобка вже вийшла з моди? Ми вам допоможемо з усім цим розібратися. І для дорослих, і для малечі зимові свята зазвичай асоціюються з казкою. Відтак мамина школа зустрілась з людиною, яка не тільки вірить в казку. Галина Шулим активно пише і видає казки. Отож, пані Галино, розкажіть, на вашу думку, які казки потрібно читати дітям?
Я вважаю, що дітям варто читати ті казки, які вчать добру, які вчать любові, які вчать щирості, які вчать усіх плодів духу, названих апостолом Павлом: любові, довготерпіння, милосердя, лагідності, здержливості. Казав апостол Павло, що на таких закону немає. І поки ще дитина маленька, вона, як губка, вбирає все, що їй скажуть. На жаль, що мене зараз вражає, це те, що батьки, даючи дитині е, їжу, одежу, іграшки, вважають, що вони виконали усю місію, яка лежить на них. А те, що у дитини є душа і вона потребує духовного збагачення, вони покладають це на дитячий садочок, на школу, на вуз. Мені здається, що книжка завжди була джерелом мудрості, джерелом любові, джерелом доброти. І це, мабуть, я стараюся виразити в своїх казках. Тому в моїх казках завжди добро перемагає зло, віра бореться із невірою.
Казки Галини Шулим поетичні, добрі, з яскравими образами. Через ці образи розвивається уява дитини, покращується настрій і водночас вбудовуються певні ідеї про загальнолюдські цінності та розв'язання внутрішніх конфліктів. Також у легкій, ненав'язливій формі відбувається знайомство із чимось новим та корисним для дитини.
І, звичайно, в кожній казці є певне послання.
Нам всім, мені здається, бракує дива. І нам ми, ми всі, особливо зимою, надіємося, надіємося на те, що диво обов'язково здійсниться. Я, бувши маленькою дівчинкою, пам'ятаю, я вірила, що я чимось була схожа, мені здається, на лісову мавку. Я вірила, що все живе, що все воно співає мені свої колискові, що все воно зі мною розмовляє якоюсь дивною мовою. І, мабуть, це не зникло з роками. І тому, залишаючись трошки дитиною і вірячи в диво, я почала писати казки. Я орієнтувалася на ті цінності, які в душі сама несла. Це материнська любов, по-перше, бо мені здається, що саме найдорожче, коли я дітям задаю таке запитання, хто є найдорожчою для вас людиною, вони хором кричать «мама». І дійсно, мама для мене є найдорожчою людиною, і не тільки найдорожчою людиною, вона, я все кажу, що це подарований мені Богом найцінніший скарб. І любити маму, розуміти маму, підтримувати маму – це повинна кожна дитина.
Казкарка радить батькам читати ті казки, які дитині не нашкодять, такі, що будуть зрозумілими для її віку. Наприклад, у ранньому віці це мають бути короткі казки з великою кількістю повторів, звуконаслідувань. Це дуже корисно для дитини, яка тільки вчиться говорити. Для більш дорослого віку важливі сюжети, насичені яскравими подіями, емоціями, конфліктами та проблемними ситуаціями, які дитина може спільно з батьками обговорити та вирішити.
Всі казки написані до нової програми «Я у світі», яка створена Міністерством освіти і науки України. До кожної казки я створювала ще віршик, загадку, запитання, які би, які би розвивали у дитині бажання читати казки, бажання запам'ятовувати казки і слухати, звичайно, казку. Хотіла показати в цих казках, як ставитися до оберегів українських, як ставитися навіть до привидів, щоб діти розуміли, що привиди не страшні, коли наше серце переповнене добром, любов'ю. От хотіла, щоб вони до всього живого ставилися з повагою.
Психологи не радять батькам керуватися власними смаками під час вибору казок для маленьких слухачів. На їхнє переконання, в цій відповідальній справі слід зважити на зміст, ілюстрації, розмір шрифту, ім'я автора та видавництва, стать дитини і, найголовніше – її вподобання.
В першу чергу дитину потрібно знайомити, наприклад, там з якимись явищами природи або з якимись предметами, а тоді ми можемо їх показувати в книжці. Тому що коли дитина ще, наприклад, не бачила м'ячика, не гралася м'ячиком, не бачила снігу, чи не гралася, наприклад, там з водою, коли ми звертаємо увагу на властивості води, то тоді дитина і не зверне увагу на це в книжці. А тоді, коли дитина, наприклад, є улюблені іграшки, там машинки, м'ячик, і коли ми, наприклад, віршики читаємо про машинки, про м'ячик, дитина радіє, тому що це її улюблені іграшки, вона їх впізнає в книжці. Або це, наприклад, дитина гралася снігом, ліпила снігову бабу, знає, що сніжинка може розтопитися на руці, і ми тоді можемо читати такі самі простенькі, перші такі, це ще є не казки, а такі коротенькі оповідки чи віршики про властивості природи. Перші чарівні історії діти мають з ними зустрічатися тоді, коли вже в них яскраво працює уява, коли вони здатні розрізнити, що таке реальний світ, що таке казковий світ, і вони вже цього не бояться, тому що маленькі дітки, три-чотири роки, навіть деякі діти в шість років, вони бояться видуманих героїв, вони бояться якихось таких, е, виду, таких видуманих перетворень, таких казкових, і тому вони не готові зустрітися з чарівним світом, що там може бути цікаво, і це може бути захоплююче. І тому по-справжньому чарівні казки, вони є для молодшого шкільного віку, тоді, коли їм вже цікаво пригоди такі невеликі, вони вже себе можуть уявити героєм якихось пригод. І тоді ці чарівні історії – це ніби продовження є їхньої фантазії, що вони себе вже тоді уособлюють з кимось із персонажів, і вони там відкривають там печеру із скарбами, або вони подорожують на килимі, який вміє літати.
Одне слово, відповідальні батьки самі читають книжки, які рекомендують своїм дітям, а тому знають ринок і знають, хто на цьому ринку на що здатний.
В першу чергу потрібно звернути увагу, що чим менша дитина, тим книжка має бути з малюнками, які наближені до реальності. Тобто вони не мають бути такими дуже сучасно стилізованими. І на картинці має бути або один предмет, або має бути така дуже-дуже проста сюжетна картинка. Така картинка підходить маленьким дітям. І е, такі справжні кольорові, чарівні казки, вони є для дітей е, після семи років. Вони тоді розуміють зміст цієї чарівної казки, і вони тоді можуть зрозуміти малюнок, який є до цієї казки. Для дуже малесеньких дітей корисними є книжки-розгортки, там, де є малюнок і речення, і там, де дитина може вже зрозуміти, про що йдеться, і ми можемо навіть вчити за такою книжкою переказувати дитину. Тому що дитині зручно користуватися цими малюнками для того, щоб запам'ятати, про що йшлося в книжці.
Ми розповімо вам, як весело, з користю і святково провести із своєю дитиною вільний час, як навчити дитину творити, як стати малюкові співавтором у його правильному пошуку нових форм. Адже спільна підготовка до свята, мабуть, не менш важлива, ніж саме свято. Кожна мама знає, як чекає дитина зимових свят, а казку можна зробити разом з малюком. Для цього потрібно зовсім небагато – старанні ручки і безмежна фантазія.
Для того, щоб в дітей був особливий святковий настрій і відчуття того, що вони доклалися самі до свята, ми рекомендуємо дітям створювати власноруч іграшки, прикраси до ялинки, гірлянди, тому що тоді, коли переданий смак дитини, її вподобання, її улюблені кольори, тоді дитина відчуває, дивлячись на ялинку, що вона також може виразити свою індивідуальність. І тому психологічні поради потрібні не тільки тоді, коли в дитини є проблеми, поради і їй потрібна психологічна допомога, але також психолог може допомогти тоді, коли дитина навіть в створенні свята хоче проявити свою індивідуальність.
Зробити святкові прикраси дуже легко. Для цього знадобиться папір, блискучі наклейки, олівці та пластмасовий стакан. Наклейки вибираємо ті, які подобаються і пасуватимуть одна одній.
А зараз ми продовжуємо прикрашати наші новорічні іграшки. Так, так, тут нам ще потрібно, так, ти молодець, теж вже прикрасила. Так, значить, дивися, їх потрібно сюди приклеювати. Так? Отак, як тобі подобається. Так, а тепер ще ти ще дві вибираєш сама, яка тобі, які тобі подобаються. Так, ну, того кольору, які тобі подобаються. Так, і теж їх приклеюєш з того боку на іграшку. Так, а тобі потрібно спочатку свої наклейки наклеїти. Це наклейки, їх потрібно клеїти на новорічну іграшку. Так, і ти собі вибираєш ще дві ті, які тобі подобаються. Так, молодці. Так, молодець. А тепер тобі ще потрібно новорічні іграшки. Так.
Так, і ми прикрашаємо іграшки, які будуть передавати вподобання дитини, їхні смаки. Потрібно звернути увагу, що матеріал, з яким ми працюємо, має бути зручний для маленьких дітей, тому що малим дітям важко вирізати ножицями, їм важко використовувати клей. От. І тому, якщо ми використовуємо готові наліпки, ми можемо зробити стаканчик для зубної щітки, можемо зробити стаканчик для олівців. І тому звичайні буденні речі в нас починають бути такими стилізованими, гарними і навіть передавати вподобання цілої сім'ї. І тому навіть в кожного можуть бути свої стаканчики для зубних щіток або для якихось інших таких важливих улюблених речей. Так. От. І ми зараз подивимося, які кольори кожен з діток любить. Так? В тебе ці кольори улюблені, так? Тому ти їх використала. Так? А з того боку в нас будуть ще такого виду наліпки. Так? Так, ну і дивись, оце буде твій стаканчик новорічний, так? Ти його для чого захочеш, для того зможеш використати. І ще на стаканчик ми теж причіпимо іграшки новорічні. Бери дві іграшки, і ти їх причіпиш там, де ти хочеш. Добре? Так. Так. В тебе буде новорічна іграшка з машинками. Так? Така справжня хлопчача новорічна іграшка. З вподобаннями хлопчика. Так? І ти ще можеш на свій стаканчик вибрати іграшки і теж його прикрасити. Ну, вибирай, які тобі кольори подобаються. Так. В тебе новорічна іграшка з твоїми улюбленими кольорами, так? От така в нас вийшла новорічна іграшка. От, і тепер на твій новорічний стаканчик ми також вибираємо наліпки улюблених кольорів. Так, і прикрашаємо там, де подобається.
Іграшки будуть готові, щойно вам самим захочеться. Милуємося готовим виробом. Важливо звернути увагу на колір, який вибрала дитина.
Діти можуть бути в різному настрої, і тому ми пропонуємо різні кольори. Ті кольори, які зараз найцікавіші для дитини, тому що дуже часто навіть деколи діти хочуть виготовити іграшку в одних кольорах. Тобто такий тоді виходить стилізований виріб, так як є стилізовані новорічні ялинки, які прикрашені, наприклад, іграшками тільки одного кольору. Дитячі роботи теж можуть бути прикрашені саме або в одній гамі кольорів, або вони можуть бути різнокольорові. І тому, коли ми багато робіт дитини розглядаємо, то в холериків будуть такі дуже різнокольорові, такі яскраві іграшки. Флегматики, вони будуть більше витримані в одних кольорах. Дитина Яка є більш такого романтичного настрою, вона буде старатися вибрати іграшки в таких дуже ніжних кольорах. От. І навіть тоді, коли діти виготовляють подарунки для батьків, вони навіть також пробують врахувати настрій. Кажуть, мама жвава і весела, мамі потрібний веселий стаканчик. Тато в нас серйозний, татові потрібен серйозні такі, з такими серйозними одноколірними прикрасами. От. І також діти вже особливості свого характеру передали тоді, коли розмальовували платячко для свого ангелочка, і тому такий теж буде ангелочок в такому вигляді, яким його уявляє кожна дитина. Оленка життєрадісна, дуже жвава, енергійна. От. І вона саме такі кольори вибрала для платячка свого ангелочка. Максимчик в нас більш романтичний, він більш ніжні кольори вибрав для свого ангелочка, і тому воно витримане в таких більш ніжних романтичних кольорах. Він, напевно, такий гарний, делікатний хлопчик, який є уважний до себе, уважний до емоцій інших людей. І тому в нього ангелочок саме в таких кольорах. Вікуся навіть два кольори використала для того, щоб розмалювати ангелочка. Тобто це означає, що вона може мати різний настрій. Деколи вона жвава, енергійна, а деколи їй, напевно, хочеться пограти якісь спокійні ігри, і вона тоді є така спокійна, зосереджена. От. І тому, якщо ми дозволяємо дітям проявляти себе, ми дуже багато можемо дізнатися про те, як нам потрібно з ними спілкуватися.
Краще іграшка не та, що куплена, а найкраща іграшка зроблена своїми руками. Так хочеться подарувати гарний святковий настрій батькам. Нарешті дочекалися. Працювати було складно, але приємно.
Якщо ви відкладете свої справи і приділите своїй дитині трохи часу, емоціям не буде меж. У рубриці «Ми все вміємо» декоруємо дитячу кімнату. Вивчення іноземної мови з дошкільного віку.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Світ дитинства такий прекрасний, потрібно зробити все для того, аби він запам'ятався назавжди. Якщо маєте цікаві і красиві фотографії ваших діточок, надсилайте до нашої рубрики «Мамина радість» на адресу місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на екрані. Чекаємо!